Привіт!
Привіт!
Чому ти така сумна? Що сталося?
Мене зламали. Ну, точніше, мою сторінку в інстаграмі.
Ой, лишенько. Я напевне знаю. Ти комусь повідомила свій пароль, так?
Ні, його знала тільки я. Ну, була моя дата народження.
Ага, ще зрозуміліше. Ось дивись. Ти просто не використовувала правила кібербезпеки, коли створювала сторінку.
Хіба є якісь правила?
Звичайно, є. Зараз я тобі про них розкажу. Створюй складні паролі. Щодня заходиш у соцмережі, перевіряєш робочу пошту, користуєшся онлайн-банкінгом чи навіть купляєш речі в інтернеті. Використовувати один пароль для всіх цих акаунтів легке, але й небезпечне рішення. Використовуй двохфакторну аутентифікацію. Соцмережі часто прохають тебе налаштувати двохетапну перевірку. Найчастіше це смс-повідомлення або дзвінок. Заходимо у налаштування, безпека та запускаємо двоетапну перевірку. Слідкуй за адресним рядком. Твій браузер має використовувати H T T P S, а не H T T P. Цей протокол більш безпечний, він шифрує всю інформацію та захищає від атак. Шифруй повідомлення. Більшість месенджерів вже використовують шифрування.
Це означає.
Так, це означає те, що твої повідомлення не побачить ніхто, окрім отримувача. Ти можеш пильно змінювати паролі щомісяця, але спецслужби знаходили потрібних людей у всіх куточках світу. Тому раджу охайно ставитися до даних, балансуючи у межі безпеки та параної.
А ви користуєтесь цими правилами?